Вітаю! 20 грудня на календарі. В студії працює Інна Ребриш і далі важливі новини Закарпаття. Мукачево попрощалось з полеглим героєм Анатолієм Горським. У місті віддали шану та провели в останню путь 28-річного військовослужбовця 128-ї Закарпатської бригади Анатолія Горського. До собору святих Кирила і Мефодія прийшли сотні людей – родина, друзі, колеги, побратими та знайомі загиблого героя. З 14-го року Анатолій героїчно захищав Україну на сході держави в зоні АТО. З початку повномасштабної війни став на захист країни від окупантів. Він був молодшим сержантом 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Під час військової служби чоловік отримав поранення та згодом знов повернувся на передову. 10 грудня, обороняючи Україну, Анатолій загинув. Щиро співчуваємо родині та близьким. Вічна пам'ять герою. У поліції розповіли подробиці смертельної аварії на Закарпатті. Як відомо, ДТП сталося між населеними пунктами Свалява та Сусково. Як зазначають поліції, 32-річний житель міста Золочів Львівської області, рухаючись на автомобілі БМВ, виїхав на зустрічну смугу руху і зіткнувся з автомобілем «Мерседес». У зустрічному автомобілі, крім водія, 60-річного жителя села Приборжавське Хустського району, перебували ще три пасажирки віком 25, 58 та 60 років. Усіх учасників аварії з численними травмами госпіталізували до медичного закладу. Проте за кілька годин 58-річна пасажирка «Мерседес», жителька села Приборжавське, померла в реанімаційному відділенні лікарні. Водії транспортних засобів освідчені на стан алкогольного сп'яніння. За кермом вони перебували тверезими. 32-річного водія автомобіля БМВ поліцейські затримали. Наразі він перебуває під охороною у медичному закладі. В Ужгороді правоохоронець у великих розмірах торгував метамфетаміном. Поліцейський займався розповсюдженням психотропу на території Ужгорода. Задокументовано, що протягом грудня за два факти збуту метамфетаміну він одержав 28 тисяч 600 гривень. Вчора саме під час продажу товару його затримали на гарячому та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Чоловіку повідомили про підозру у незаконному придбанні, зберіганні та збуті психотропу у великих розмірах, що вчинено повторно. Прокуратура наполягатиме на обранні йому запобіжного заходу у вигляді безальтернативного тримання під вартою.
У російській Чувашії стався вибух і почалася пожежа на магістральному газопроводі Уренгой-Помари-Ужгород. Вибух був на газопроводі між селом Калініно і селом Ямбахтіно. За попередньою інформацією, стався витік газу, на місце виїхали співробітники МНС. Прес-служба очільника міста повідомляє, що до загоряння велися роботи експлуатуючою організацією. За попередньою інформацією, жертв і постраждалих немає. Російський РБК зазначає, що це експортний російський газопровід, побудований на початку 80-х років. Ним газ транспортується з Західного Сибіру до Європи. На Мукачівщині побились дві родини. Сталося це на вулиці Набережній в селі Великі Лучки. Копи прибули на місце та встановили, що між двома родинами виникла сварка. Не дійшовши порозуміння, двоє чоловіків почали бійку, яка зрештою призвела до травмування кількох осіб. Четверо людей наразі госпіталізовано. Для нанесення тілесних ушкоджень зловмисники використовували різні підручні предмети, які наразі вилучено в якості речових доказів. Обох активних учасників інциденту поліцейські затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Санкція статті передбачає до 7 років позбавлення волі. На автошляху Київ-Чоп горіла вантажівка. Пожежа охопила причіп вантажного автомобіля «Вольво», завантажений деревним вугіллям. Осередок займання виявив водій, який негайно відігнав тягач на безпечну відстань від палаючого причепа та викликав рятувальників. Пожежу приборкували чопські та добронські вогнеборці. Вогнем пошкоджено причіп та 20 тонн вугілля. Постраждалих немає. До Дня Святого Миколая діткам з притулку Горінчівської територіальної громади подарували не тільки солодощі, а й нову сучасну будівлю. Унікальний для Закарпаття заклад забезпечує повне утримання дітей, які потрапили в складні життєві обставини. При цьому батьки ще мають всі шанси покращити умови життя та повернути дітей до сім'ї. На відкритті нової будівлі були і наші кореспонденти.
Відтепер у новій домівці. Вихованці Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Домашнє тепло» отримали капітально відремонтовану будівлю у селі Нижній Бистрий на Хустщині. Це не інтернат, а саме притулок, де діти перебувають на повному утриманні. Відкриття приурочили до Дня Святого Миколая.
Мені ще сподобало Миколай, подарунки. Та дуже багато тут дають подарунки. Дома навіть теж не дають тільки багато подарунків, або що то тут дають дуже багато. Мені ще тут любить, я тут проживаю.
А чим ти займаєшся тут?
І граю, і з друзями. Ми коли у вільний час граємося і з подружками, п'ятричок їсти водимо, і Допомагаємо вихователям.
А ти десь близько живеш, так?
Ні, я живу в монастирці.
Угу. То далеко додому. А на вихідні ходиш додому?
Ні.
Чому?
Мені тут май подобається, чим вдома.
Треба вчити, бо та далі виросте мама і няню. Бо далі не буде нікого розуміти, що він буде розказувати, коли йому щось вчителька розповість, що треба читати, писати.
У тебе є ще братики, сестрички тут?
Ні, лише сестричка.
Сестричка в тебе є тут, так?
Да, Машка.
Наразі тут перебувають 19 дітей з місцевої Горінчівської територіальної громади. Всі вони з неблагополучних або соціально незахищених сімей.
Соціальні служби працюють з сім'ями. Вони вилучають, якщо бачать, що в сім'ї є реально загроза для життю, яка загроза для життя дітей, вони вилучають дітей з сімей, направляють сюди в соціальний центр. Тут з дітками займається психолог. Діти тут перебувають цілодобово, чотириразове харчування, проживання. Дорослі дітки відвідують Нижньобистрівську гімназію, менші дітки відвідують дошкільну групу в гімназії. Вони тут завжди. Спочатку 3 місяці, потім за той період соціальні служби працюють з батьками, стараються, щоб вони виправлялися, щоб навели належні умови для проживання дітей. Потім, якщо немає ніякого прогресу, як то се каже, то продовжують перебування дітей до 6 місяців. Але якщо не змінюються, то потрібно вилучати дитину з сім'ї. Але більшість батьків якось так стараються, щоб діти повернулися в сім'ю.
Ну, а щоб життя в притулку було максимально комфортним та затишним, працювали всі гуртом. Половину коштів на ремонт та поточне фінансування виділила та продовжує фінансувати Горінчівська територіальна громада.
А всі видатки, які у нас сплановані у поточному бюджетному році чи на наступний рік, діляться на 50%. Цей бюджетний рік ми, який закінчується, прожили на 2 мільйони гривень. Так, це не враховуючи ті роботи, які благодійний фонд та інші благодійні організації здійснили для того, щоб облаштувати центр. Це суто утримання, заробітні плати, енергоносії, то на цей рік 2 мільйони гривень. На наступний рік, у зв'язку з тим, що діти вже будуть тут харчуватися, ми будемо забезпечувати теплом і весь процес будемо облаштовувати самі, самий центр, то планується бюджет близько 4 мільйонів гривень, які знову ж таки, відповідно, ми ділимо пополам.
Благодійні фонди «Хата не з краю», «Волонтери Закарпаття», «Майбутнє дітям», група компаній «Толк» та багато інших активно підтримують заклад у цей нелегкий час.
Постаралися максимум відремонтувати все, що потрібно для комфортного, затишного проживання діточок у цьому закладі. Орієнтовно пішло біля 800 тисяч гривень. Зробили капітальний ремонт, обмеблювали приміщення, обмеблювали ці кухню. І, в принципі, залишається у нас на майбутнє фасад і прибудинкова територія. Я думаю, що все-таки за зиму нам вдасться зробити проект і по цьому проекту залучати кошти.
Якби не спільні зусилля усіх небайдужих, то цього закладу уже би рік як не існувало. Після змін у законодавстві про освіту та ряду державних програм, серед яких і децентралізація, центр передали на баланс Горінчівської громади, яка не мала коштів на його фінансування. Унікальність та згуртованість у вирішенні проблем на прикладі цього центру відзначив і заступник голови Закарпатської ОВА.
Школа-інтернат, яка існувала на території Горінчівської громади, це був заклад, який потрібно було реформувати. І це була проблема, яка лягла на плечі територіальній громаді, але вони успішно з цим справилися з завданням. І ми бачимо зараз соціальний заклад «Домашнє тепло», який символічно почав працювати на День Святого Миколая. Сьогодні було відкриття, сьогодні нам дітки подарували свої позитивні емоції, ми їм подарували подаруночки. І от сьогодні ця подія – це приклад для всіх, як потрібно вирішувати складні питання.
Сучасний та оновлений центр «Домашнє тепло» має ще вільні місця для проживання. Він радо прийме до 35 дітей. І не тільки зі своєї громади, але й з інших. Головне – це бажання інших ОТГ оплачувати перебування дітей.
Ярмарок для допомоги ЗСУ. У 300-й день війни волонтери Закарпаття підтримують бійців і переселенців як тільки можуть. Мукачівський хаб «Венеція» не виняток. Тут до новорічно-різдвяних свят волонтери влаштували міні-ярмарок, аби підняти настрій гостям і мукачівцям та водночас зібрати кошти для допомоги бійцям 128-ї бригади. Долучайтеся і ви до важливої і благородної справи.
Авто в подарунок ЗСУ заїхало сьогодні на благодійний ярмарок хабу «Венеція» у Мукачеві. Тут не припиняють допомагати бійцям і переселенцям, а особливо зараз, у зимовий морозний період. Новорічний подарунок, кажуть волонтери, масштабний.
Сьогодні на нашу ярмарку приїхала машина, сім'я Ростовцевих, Лариса Ростовцева, жінка, передала нам машину для 128-ї бригади. Вона, це всій цій сім'ї є онкохвора дитина, який хлопчик, який лежить вже, дуже важко хворий. Но вона її серце з нашими воїнами, і вона вирішила на сьогоднішній день, на цю ярмарку, от приїхала машина, і ми всі дуже раді, тому що ця машина поїде на передову на Бахмут.
Ярмарок на морозі не проблема для волонтерів, які всім серцем вболівають і хвилюються і за бійців України, і за переселенців, які потребують допомоги.
Щоб швидше була перемога, і біженці всі поїхали. Вже дівчат он замучили. Молодці. Закарпатці ніде немає лучше, ніж Мукачево. Не можемо відсюди виїхати.
Ми їх не відпускаємо.
Да.
Вони наші дівчата.
Ми вже сім'я.
Так як приймаються дівчата, мабуть, в Україні ніхто, як Мукачево, в Закарпатті, тут взагалі.
Дякую.
Біженцям саме краще.
Більше 9 місяців у хабі Венеція працює волонтерська кав'ярня, де кожна кава вносить свою лепту для підтримки ЗСУ і закупівлю для бійців буржуйок. Їх передали вже більше 25 штук. Тепер збирають і на термобілизну для військових, адже зима лише почалася.
На цій ярмарці представлені роботи всіх наших закарпатських хазяйок. В особливості Орфан Промінс, які дівчата приготували ці смачні тістечка. І також наша Катерина Янівна зварила смачний узвар і глітвейн. Також ми тут презентуємо роботи, які нам принесли благодійники, щоб ми продали на цій ярмарці, і всі кошти були передані на термобілизну.
На продаж передали все необхідне і благодійники – посуд, вироби ручної роботи, а головне – смаколики, яких розбирають найбільше.
Дівчата випікали тістечка, пиріжки. Вони завжди долучаються до різних акцій таких, які приносять користь для нашої України, щоб настав мир, перемога, щоб ми мали спокійну ніч.
Все такое аппетитное, вы знаете, все такое красивое, хочется попробовать все домашнее. Выпечка у вас очень тут вкусная, между прочим, Мукачево. Очень вкусно. Даже вкуснее, чем у нас в Харькове.
Наше майбутнє залежить безпосередньо від того, наскільки ми будемо допомагати армії нашій, наскільки ми будемо таким надійним тилом, скажімо так. Всіх запрошую, всіх приходьте. Смаколиків тут багато і не тільки смаколиків.
Ви що придбали?
Я купила печиво. І тут мені ще прянички дали в подарунок і узваром пригостили.
Треба підтримувати обов'язково. То добре, дуже добре, що є така ярмарка.
Хаб Венеція підтримує не лише 128-му гірсько-штурмову бригаду, передають необхідне і для 63-ї та 51-ї. Кажуть, усім, хто звертається, стараються не відмовляти і підтримувати максимально. Тож і ви долучайтеся до благородної справи, тим більше зараз узимку, коли наше тепло і підтримка бійцям вкрай необхідна.
Ця подія була останньою в нашому випуску. Дякую вам за увагу. Бережіть себе та на все добре.